Нещодавно я грала у сучасну гру «Фінансовий потік». Спочатку було трохи складно розібратися з усіма фінансовими звітами та інвестиціями, але вже після кількох ходів я відчула справжній азарт. Гра вчить мислити як інвестор. Ми аналізували витрати, доходи, шукали можливості, втрачали можливості, приймали рішення. Найцікавіше було відчути, як навіть маленькі кроки продажів активів чи правильні вкладення поступово ведуть до фінансової свободи. Фінансова грамотність – це не просто про гроші, а й про спосіб мислення. Нещодавно я грала у сучасну гру «Фінансовий потік». Спочатку було трохи складно розібратися з усіма фінансовими звітами та інвестиціями, але вже після кількох ходів я відчула справжній азарт. Гра вчить мислити як інвестор. Ми аналізували витрати, доходи, шукали можливості, втрачали можливості, приймали рішення. Найцікавіше було відчути, як навіть маленькі кроки продажів активів чи правильні вкладення поступово ведуть до фінансової свободи. Фінансова грамотність – це не просто про гроші, а й про спосіб мислення.